Всім привіт! 26 вересня. Ну що ж, що я можу сказати? Молотимо гречки. Гречка сира, але що робити, як треба молотити? Вже осипається, вже трохи осипалась, може видно, може не видно на відео, але вже почала осипатися. Що робити? Треба молотити, хоч вона й сира. Стебла зелені. Ну сама гречка вже дійшла. Забилось. Це вже другий раз забилося. Так що треба йти відгрібати. Да, оце в нас такі справи. 2 неділі дощі лили, якщо не більше. І вбрати взагалі нічого не давало. Геть ніяк. А це трохи 2 дні ось сонечка і на ніч знов дощ. Да. От це такі проблеми в цьому році. Дощі. Літо посушливе було. Ждали, дощів не було, а це залило. І залило конкретно. MASSEY FERGUSON наш 186. А хто це в нас тут сидить? Так, знову забилося. Другий раз уже чи третій одгребли. Все вигребли гарно. Пробуємо ще раз. Зігнуло шнека кусок в краю. І от причина, чого не забивалося, бо не могло подати всі рештки. Так, от такі діла в нас. Так. От це така гречка. Трохи осипалась, але треба молотити, бо якщо вона так ще постоїть, то там вже й не буде що молотити. Так, кукурузка наша. Так, качани такі.
Оце така кукурузка. Скоро будемо молотити. А там воно соя вже. Листки обсипались. Достигла, тільки сира. Якщо не буде дощів, підсохне, то теж можна буде змолотити. А гречку, я ж кажу, це в саму першу очередь, бо вона обсипеться і взагалі не буде що тоді молотити. Раундапом ми її не прискали. От такі в нас діла. Так, поставили стартера. Стояв на комбайні 2,7 кВт. Але він не крутив його. Два акумулятори, він ніяк не міг завести. Поставили з МТЗ 3,2 кВт, то заводить взагалі чітко. 145 акумулятор. Крутить бомбезно. Зніму на відео. А в тому, що 2,7 кВт, то загриз подшипник. Та й поставили ми його на МТЗ. Так, оце такі діла. Так, пішов подивлюся. Так, от така гречка. Так. Запуск комбайника нашого. Да. От так він заводиться. Так, коротше, отут шнек. Винтовий, він стерся. Значить, стерся винтовий той шнек. І воно усі ті відходи не може захватити. Його треба тепер розбирати і наварувати. Зняли лючка. Гречка звідти тільки трошки сипеться. Так що буде так. Будемо без лючка, бо забивається сильно. От це такі справи.
Так, закрили лючка назад, бо вже трохи воно там прочистилося і почала сипатися гречка. Закрили лючка назад. Не знаю, що воно, чи заб'ється, чи не заб'ється. Якось будемо помаленьку молотити, а що робити? Що робити, як вона осипеться, поки вона висохне? А так Моїсейчик молотить. Зараз підемо в бункер. Так, все змолотили. Ну що ж, отака в нас соя. Низенька. Да, жесть. Соя не пішла. Зараз покажу гречку. О! Гречка! Так, ну що ж, все. Змолотили. Будемо їхати додому. Так, всім дякую, що дивилися і дивитесь. Коментуйте, ставте лайки. Підписуйтесь. Все, всім пока.